Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, гарні новини світу комуналки. Здавалося б, да, якесь протиріччя. Комуналка – це завжди щось погано. Як не нові квитанції, до речі, про це зараз також проговоримо, то збільшення тарифів і підняття і все інше. Але тут ні, Кабінет міністрів України став на сторону народу і прийняв важливе рішення, яке вплине на життя кожного українця, принаймні на цих півроку, тому що всі ми залежимо від цієї комуналки, да, це дуже велика доля наших витрат, оці квитанції на світло, газ, опалення і все інше. Але тут все-таки новина приємна. Ну, я б не називав її прям приємна-приємна, я б сказав би, що не зробили нічого поганого, і це вже хорошо, що не зробили нічого поганого, і дійсно стали на сторону народу. І це також хорошо. Зараз також поясню, чому. Дуже багато вже зв'язало це з виборами, що значить будуть вибори, раз таке роблять. Ну, такі хороші справи для людей дуже рідко відбуваються, раз таке роблять, значить будуть вибори. Ну, вибори – це також непогано, ну, погодьтесь. Ну, перше, якщо вибори, це означає, що закінчення війни, а це мега хороша новина, яку очікує, я думаю, кожен українець. Я, наприклад, дуже сильно того жду і роблю все для того. І друге, вибори – це можливість щось змінити. Тут так, знаєте собі, тому що тридцять років щось змінюємо, а віз все ж там. Ну, от, принаймні, можливість така дається. Тож, давайте розберемось з комуналкою, з тарифами, що там затверджено, що прийняв Кабінет міністрів України, як то вплине на кожного українця без виключення. Давайте послухаємо, що про це сказав Денис Шмигаль, а потім обсудимо все детально.
Також сьогодні уряд продовжує дію П С О на електроенергію до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що громадяни і надалі будуть оплачувати електрику за незмінним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Окрім того, майже три мільйони сімей отримують житлові пільги та субсидії. З першого травня у зв'язку із завершенням опалювального сезону вони будуть перераховані автоматично. Таким чином, в умовах повномасштабної війни підтримуємо наших людей і зменшуємо навантаження на бюджети українських родин.
Бачимо, да, що прийнято рішення про те, щоб заморозити ціну на електроенергію до тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на півроку заморозити ціну до початку опалювального сезону, залишити її незмінною чотири тридцять два, в кого стоїть лічильник з нічним тарифом, то також залишається і нічний тариф два шістнадцять. Тобто, ну, все так само, як відбувається зараз. Це хорошо. Хорошо в плані того, що не підняли, тому що всі ці, хто володіє електроенергією, ну, у нас вона ж типу державна, да, ніхто нею не володіє, але ті, хто причетні до цього ринку, хто там займається і розподілом, передачею по цих проводах, і там носить туди-сюди, то <clears throat> вони в один голос кричали, що обстріли, Е, ремонти, потрібні кошти, потрібно піднімати тариф. Но уряд, вірніше Кабінет міністрів України, став на сторону народу і залишив його незмінним. Нагадаю, раніше, хто не знає, то тут так швиденько скажу, що Нафтогаз також прийняв рішення, затвердив річний тариф і до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року залишив незмінною ціну на газ на цілий рік, на цілий рік сім гривень дев'яносто шість копійок. Таким чином можна стверджувати, що ціна на комуналку в ближайших півроку змінюватись не буде. Скоріше за все, і восени також буде прийнято якесь рішення про те, щоб залишити ціну на комуналку на світло сталою ще й на опалювальний сезон. Но про це поки рано говорити. Давайте туди ближче доживемо, тоді вже будемо обговорювати. До речі, щоб не пропустити, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, розбираємо всі ці важливі речі в зрозумілій, доступній формі. До речі, сьогодні зараз перші числа, не забуваємо подати показники лічильника, щоб вам не нарахували Бог знає що. Тому краще передайте показнички і спіть спокійно, що у вас все нараховано правильно. Далі, третя квитанція і субсидія. Ну, давайте спочатку з субсидії почнемо, тому що зараз травень почався, а це період, коли перераховується субсидія на наступний опалювальний період. І є велика група громадян, яким потрібно донести документи. Всім іншим, кому не потрібно, а як знати, кому потрібно, в попередньому відео, коли додивитесь це, то не полінуйтесь, зайдіть на канал, подивіться попереднє, особливо отримуючи субсидії, кому обов'язково потрібно донести документи, в кого там змінилося щось в домогосподарстві, в прибутку, всьому іншому, то там є нюанси. І зробіть це зараз, тому що восени туди нести ті документи, то повний треш. Там завжди черги, там завжди пихання, там чуть до драк не доходить. Я вам відверто кажу, хто ходив туди, той знає, да, що потім в того тої справочки не хватає. Як це зазвичай відбувається? Приходить осінь, час получати гроші за субсидію, бах, не прийшли, опана, чого не прийшли? Такий йдеш туди, виясняєш, що, оказується, те там довідки якоїсь не хватило, треба їй донести. А ти вистояв три часа в черзі, щоб знати, що в тебе тої довідки не хватило, потім йдеш, береш ту довідку, ще стоїш в черзі, і потім знову стоїш в черзі, щоб вже її віддати. Ну, треш повний. А зараз літом то все без проблем, заходите, оформляєте, віддаєте. Тому передивіться, кому обов'язково. Всім іншим, до речі, якщо вам е, призначили субсидію автоматично, то вам в кабінет пенсіонера має прийти отаке сповіщення. Як користуватися ним кабінетом пенсіонера і як, і як зрозуміти, що у вас все нормально, що субсидія вам продовжена, тому що там можуть бути або суми, або може бути нуль. Нуль то також хорошо, це означає, що субсидія автоматично продовжена. В попередніх моїх відео також є, люди розбираються буквально за п'ять хвилин, навіть пенсіонери, нічого важкого. Тож заходьте, дивіться, вчіться і будьте продвинутими і розбирайтеся. Тож, Давайте робимо висновки. А, третя субсидія, дуже багато питань. А, третя квитанція за доставку газу, дуже багато питань по цьому поводу було в коментарях. Е, дивіться, це не нова квитанція, ні, не лякайтесь. Е, вона прийнята це ще в дві тисячі двадцять четвертому році, да, на початку, це за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Чому зараз про нього так активно почали говорити? Та тому що зараз е, закінчився опалювальний сезон і почнуться оці роботи з обслуговування цих мереж. Кому е, восени робили це обслуговування і хто вже заплатив, то все, йому ще раз приходити ця квитанція не буде, а лише тим, кому будуть наразі робити. Ця квитанція для всіх буде обов'язковою, це з поганої новини, тобто ніхто її не мине, всі, хто живуть в багатоквартирних будинках і в кого є газ, то всім вона прийде обов'язково. Але з хорошої новини, що вона приходить один раз або на три, або на п'ять років, тобто доволі нечасто. Якщо ваш будинок менший, молодший двадцяти п'яти років, то раз на п'ять років. Якщо старший, то раз на три роки. Ну, типу, частіше треба зробити це за те, що вони там міняють краники, провіряють з'єднання, як вираховується ціна. Ну, дивіться, якщо у вас там тако труби і зразу в хату зайшло, і так до кожного, і все, і нема розводок, нема нічого, то то може бути сто-двісті гривень. Якщо там отак зайшла труба, обійшла вокруг будинку, там п'ять кранів, піднялася до верху, там ще якийсь кран, то, звісно, там буде дорожче. Там може і до тисячі, і до тисячі двісті, навіть писали в коментарях, того року доходило. Тому е, це нічого нового, але неприємно. Закінчився опалювальний сезон, почнуть ремонтні роботи і почнуться тоді приносити ці квитанції. Тож, робимо висновок, що ціна на комуналку, ну, відверто на цих півроку заморожена і зростати не буде. Це хорошо. І що буде далі, прогнозувати наразі важко. Надіємося, що все-таки залишиться. Ціна на газ заморожена на весь рік, це ще краще, тому що світло світлом, але зимою найбільші платежі – це газ і опалення, да? А так воно залишиться сталим. І в загальному хорошо, що Кабінет міністрів України прийняв таке рішення, да, і зробив таку постанову. Надіємося, що все буде рухатись так і надалі. Тому активно спостерігаю, слідкую, вам розповідаю. До нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.